Кіномен Станіслав.
Дай Бог радіти, шановні синофіли! З вами кіномен Станіслав. Минулого разу ми говорили про двадцять вісім днів по тому, а значить сьогодні маємо обговорити двадцять вісім тижнів по тому. Насправді, виходячи з того, що от-от ми побачимо четверту частину франшизи двадцять вісім, вона називатиметься «Кістяний храм», вже, напевно, є сенс записувати двадцять вісім століть по тому, двадцять вісім тисячоліть опісля. Подивимося, як піде справа у Денні Бойла та Алекса Гарленда. А поки що поговоримо про найменш вдалу частину трилогії, яка от-от обзаведеться четвертою частиною. Отже, двадцять вісім тижнів по тому, дві тисячі сьомий рік. Це продовження гучного, незалежного зомбі-горору двадцять вісім днів по тому. І, в принципі, продовження непряме. Це більш масштабна і дороговартісна версія першої картини. Абсолютно очевидно, що творці стрічки вирішили, що, базуючись на популярному фільмі двадцять вісім днів по тому, вони мають перейти від категорії незалежного фільму до категорії фільму залежного і заробити якомога більше грошенят. Але не дивлячись на подібну меркантильність, все рівно двадцять вісім тижнів по тому вийшов доволі якісною і цікавою стрічкою, але ми ще про все це поговоримо. Це не менш, а то й більш жорстокий фільм жахів, аніж двадцять вісім днів по тому про глобальну, саме що соціальну катастрофу. двадцять вісім тижнів по тому – це песимістична антиутопія про неможливість будь-якого контролю і порядку. І якщо певний гуманізм і певна віра ще була присутня у першій стрічці, в минулому подкасті ми про це багато говорили, так, наче й не було там жодного гуманізму і віри, але якийсь залишок на самому дні все ж таки залишався, то у фільмі двадцять вісім тижнів по тому на це можете навіть не сподіватися, тільки хардкор. І нарешті двадцять вісім тижнів по тому це режисерська і сценарна робота Хуана Карлоса Фреснадільо. Я не впевнений, що ви чули про такі його фільми, як «Неушкоджені» або «Непрохані гості», а от про Netflix фентезі «Діва проти біди», яка нещодавно виходила на стримінговій платформі, ви могли чути.
Давайте відразу з найважливішого. Прийнято вважати, що двадцять вісім тижнів по тому – це найменш вдалий фільм у культовій британській зомбі-трилогії про вірус під назвою «Лють». Так-так, з урахуванням свіжесенького приквела двадцять вісім років по тому, який полюбився критикам. Ще й велика суперечка виникла, який фільм краще – двадцять вісім днів чи двадцять вісім років по тому. Всі між собою сперечаються, я, напевно, буду стояти на боці оригінальної стрічки першої частини, але роки мені теж неймовірно сподобались. І з якою з цих двох стрічок ти двадцять вісім тижнів по тому не порівнюй, вони, звичайно, ці тижні будуть програвати. Я вважаю, що твердження про те, що двадцять вісім тижнів по тому є найменш вдалою стрічкою трилогії, цілком справедливе. двадцять вісім тижнів і справді кульгає на обидві ноги. Будучи, за словами сценариста оригінального фільму Алекса Гарленда, це пряма цитата, фільмом, створеним без ентузіазму і суто з меркантильних міркувань. О, як! Ну, таке часто трапляється з успішними фільмами. Подивіться на першу «Матрицю», подивіться на другу, подивіться на третю і подивіться на четверту. Це ж абсолютний жах і кошмар. Хоча подібні дефініції, визначення для двадцяти восьми тижнів по тому ще прийшлися, <laughs> та, ще прийшлися до місця. Це ж дійсно жахи, це дійсно горор, але все це сиквел двадцяти восьми днів по тому не рятує. Але при всьому цьому, так, маємо на увазі, що перед нами не виняткове кіно, при всьому цьому двадцять вісім тижнів по тому це аж ніяк не провальний фільм. От чого тільки вартує його вступна сцена нападу зомбі, в якій персонаж Роберта Карлайла, ви можете пам'ятати його за фільмом «На голці», кидає свою дружину на призволяще і накиває п'ятами. До речі, цю сцену начебто знімав сам Денні Бойл, режисер першої картини і співпродюсер другої частини. От однієї цієї сцени епізоду достатньо для того, щоб вже якось обілювати двадцять вісім тижнів по тому і стверджувати, що фільм не пропащий і його точно вартує подивитися. Насправді, коли ми з вами говоримо про те, що якась стрічка вийшла невдалою, або якийсь фільм є абсолютним шедевром, найчастіше ми у своєму твердженні категоричні. Чому? Тому що кінематографічний твір складається з різних елементів. І так, цілком зрозуміло, що може статися така ситуація, коли актор Погано зіграв свою роль. При цьому роль сценаристом була прописана дуже і дуже добре. І як ти скажеш, погане кіно. Але ж при цьому у даного фільму, можемо про це посперечатися, був якісний сценарій. От двадцять вісім тижнів по тому саме цю тезу і доводить. Якісь елементи фільму не витримують жодної, на мою думку, критики. Ми зараз про це ще поговоримо. Але якісь сцени, як от цей епізод, яким відкривається двадцять вісім тижнів по тому, дивитися неймовірно цікаво. Це різнородне кіно, різношарове, в якому якісь елементи цікаві, а якісь зовсім не працюють. Взагалі, знаєте, твердження про те, що двадцять вісім тижнів по тому це повний провал, і що Бойл з Гарлендом ніяк не були задіяні у продовженні, оце це є відвертою неправдою. Це не так. Бойл контролював цей проект. А він відмовився від режисерського крісла через зайнятість над фільмом «Пекло» дві тисячі сьомого року. Це його черговий продукт співтворчості з Алексом Гарлендом, який виступив сценаристом «Пекла». І у цьому фільмі знявся Кіліан Мерфі, виконавець головної ролі у двадцять вісім днів по тому, і також в самому «Пеклі». Отже, Денні Бойл, Алекс Гарленд і Кіліан Мерфі просто не мали багато часу для того, щоб безпосередньо зайнятися сиквелом, а студія, як завжди, хотіла отримати реліз. Вона бажала та мати на руках черговий великий кінохіт. І, до речі, в певній мірі, якщо і не великий, але кінохіт таки отримала. Бойл був шанувальником дебютного повного метра іспанського режисера Хуана Карлоса Фреснадільо, містичного трилера, який називається «Неушкоджені». Це фільм дві тисячі першого року про людей, яким завжди посміхається вдача. Так от, саме через «Неушкоджених», які так сподобались Бойлу, він і запросив Фреснадільо зайнятися сиквелом двадцять вісім днів по тому, а також попрацювати над сценарієм стрічки. Так що ми не маємо жодного права звинувачувати Фреснадільо у тому, що він взяв і запоров ідеальну франшизу, тому що в ній не було ані Бойла, ані Гарленда. Це неправда. Гарленд теж не залишився осторонь. Автор зомбі-франшизи теж приклав руку до сценарію. Він виправляв його в деяких місцях. Так що звинувачувати можемо усіх. Або хвалити, дивлячись на те, та як вам подобається або не подобається ця стрічка. Ну і крім того, двадцять вісім тижнів по тому при бюджеті у п'ятнадцять мільйонів доларів заробив у світовому прокаті понад сімдесят два мільйони. А це, я перепрошую, незаперечний фінансовий успіх.
І зовсім інша справа, що сиквел дійсно омейнстримився. В двадцять вісім тижнів по тому, повірте мені, вистачає алогічних сцен. І на відміну від брутального паньківського оригіналу, двадцять вісім тижнів по тому трохи підзагубили колишню спритність і відчайдушність. Хоча зомбі, як і раніше, неймовірно швидкі. Та все ж таки, повторюся вже в п'ятдесяте, при всьому цьому, все одне цей фільм залишився якісною стрічкою, яка виносить суворий вирок усьому людству. Тобто продовжує і навіть гіперболізує основну ідейну концепцію двадцять вісім днів по тому. двадцять вісім тижнів по тому розповідає про події, які відбуваються багато тижнів опісля фінальної сцени двадцять вісім днів по тому. Хоча між цими фільмами <laughs> та, пройшло чотири роки, чотири ж, та? чотири, п'ять, шість, сім, можливо п'ять. Та дивлячись на те, як його знімали, двадцять вісім днів по тому вийшов у дві тисячі другому, а двадцять вісім тижнів у дві тисячі сьомому. Але дистанція всередині Всесвіту величезна, на цілі тижні розтягнулася. Інфікована зомбі-вірусом Великобританія сяк так зуміла оговтатись після масового, зверніть увагу, вимирання зомбі. Монстри банально зачахли з голоду. Кіліан Мерфі, бідолашний, у першій стрічці бігав від тих зомбі. Ніхто не вірив, що цьому настане кінець. А тут вони просто поздихали через те, що їм не було що їсти. До речі, у третій частині двадцять вісім років по тому Бойл і Гарланд показали нам деякі види зомбі-мутантів, які повзають, здається, їх називають пузири, не пам'ятаю точно, які повзають на своїх животах по лісу і поїдають всіляких черв'яків. І таким чином <laughs> та залишаються живими, чи то краще сказати мертвими, тут же незрозуміло, як правильно казати, довгі і довгі місяці і навіть роки. Так що в третій частині зомбі, як і люди, призвичаїлися виживати чи вимирати знову ж таки у цих непростих умовах. Війська НАТО у двадцять вісім тижнів по тому заходять на територію Англії та беруть її під свій контроль. Неінфікованим, які дивом вижили за останні місяці, намагаються облаштувати безпечне тимчасове житло в одному з районів Лондона. Тобто туди зганяють усіх здорових живих людей.
У центрі сюжету стрічки англійська сім'я. Є батько, який кинув матір просто в обійми зомбі і тепер живе з думкою про це. Є мати, яка незрозуміло як вижила після укусу інфікованих. У двадцять вісім тижнів по тому вона грає роль Белли Рамзі з The Last of Us. І є ще двоє дітей – старша дочка і молодший братик. Так от, добра половина сюжету двадцять вісім тижнів по тому присвячена цим дітлахам, які грають у фільмі роль гічкоківського МакГафіна. Їх намагаються врятувати, оскільки з їхньої крові, можливо, це не факт, але можливо, вийде роздобути дорогоцінні ліки, які зроблять людину несприйнятливою до зомбі-вірусу. І як і в першій частині, у другій головними лиходіями стають солдати, військові НАТО, особливо не церемонячись, приймають рішення зачистити абсолютно все і всіх після того, як по колись безпечній зеленій зоні поширюється, як же інакше, зомбі-вірус. А винен в його поширенні незахищений поцілунок тата і мами. Тато на це заслужив. Вірус розноситься Лондоном як чума. Геометрична прогресія зомбі накриває тих, що вижили, з головою. Починається хаос, починається смерть, починається справжній горор і жах. Спочатку Роуз Бірн, а потім і Джеремі Реннер докладають багато зусиль для того, щоб врятувати юних носіїв дорогоцінних генів. Проте в результаті все обертається вже всесвітнім кошмаром. Вірус вибирається за межі Британії та дістається Ейфелевої вежі. Який ми зробимо з цього висновок? А такий: двадцять вісім тижнів по тому це фільм «Біганина». Вдалі, незабутні, дійсно страшні сцени у цій стрічці чергуються з безглуздими і по-голівудськи розважальними епізодами. Стрибай в машину, поїхали, бау, бау, бау. Це все у фільмі дійсно присутнє, і воно резонує, контрастує з тим, що ми побачили у двадцять вісім днів по тому, який в певній мірі залишався камерним незалежним фільмом, психологічною трагедією. Ну а в сиквелі нам вже намагаються показати масштаб, увесь Лондон перед нами. Найбільше питань виникає щодо заходів безпеки, яких начебто притримуються у двадцять вісім тижнів по тому. Зважаючи на все, я б сказав, що їх прописували ідіоти-садисти, які вирішили, що найкраще рішення – це зігнати всіх неінфікованих в одне місце, Щоб зомбі було зручніше їх усіх покусати. Слухайте, справжня диверсія та саботаж. Наче це фільм «Чужий» Рідлі Скотта, і в нас є андроїд, який ставить перед собою єдину мету – зберегти іншопланетянина, зберегти зразки, а люди не в пріоритеті. От приблизно таке ж відчуття з'явиться у вас під час перегляду двадцять вісім тижнів по тому. Так от, коли подібні описані мною високоінтелектуальні заходи безпеки призводять до абсолютно очікуваної катастрофи, військові миттєво ухвалюють не менш вишукане рішення – розстріляти всіх до бісової матері, а потім спалити місто напалмом. Чим не ідеальне рішення? Світ двадцять вісім тижнів по тому – це суще пекло. Ну як тут не згадати одноіменний фільм Денні Бойла, заради якого він відмовився знімати зомбі-сиквел. Так, це пекло. Пекло, яке реалізувалося на землі. Я навіть пробачаю у цій франшизі, бачу в ній щось містичне, езотеричне, щось пов'язане з темною магією, наче інфіковані та неінфіковані їхні стосунки куди складніше, ніж нам може здаватися. Ні, це не фантастика, не антиутопія і навіть не горор. Можливо, це <laughs> саме що фентезі. Про це, до речі, деякі шанувальники франшизи двадцять вісім теж полюбляють казати. Та й у третій частині буде багато дивних м- сцен, в яких поведінка інфікованих зомбі не може бути пояснена лише еволюційним розвитком або якимось надпсихологічним їхнім станом. От про все це теж хотілося б поговорити, що Бойл і Гарланд намацали щось неймовірно цікаве у своїй ідеї про світ, який пав перед жахливою мавп'ячою інфекцією. От про все це, кажу ж, теж хочеться говорити. Суще пекло, в якому можлива лише смерть. І, до речі, фінальні кадри фільму двадцять вісім тижнів по тому доводять цю мою тезу. Наче дійсно у наш світ проривається пекло. І у цьому світі рідний батько жене сина через весь Лондон, щоб скуштувати його, не можу сказати що, давайте скажу тіло. І зверніть увагу, що інший маленький хлопчик на початку фільму двадцять вісім тижнів так само рятується від своїх інфікованих батьків. І це одна з найважливіших сценарних ідей двадцять вісім тижнів по тому. Це стрічка про розпад суспільства, про розвал його зсередини. Зверніть увагу, що батьки головних героїв нікого не рятують, а тільки калічать. Вони несуть смерть, а не надію. А хіба ж не має бути навпаки? Хіба батьки не мають рятувати дітей? Ні.
Замість усього цього вони привносять смерть. І поцілунок батька і матері, чоловіка і дружини стає каталізатором, тією першою причиною смерті просто мільйонів людей. Найкраще головну ідею фільму передають ті неінфіковані, що замкнулися в лондонському супермаркеті. Якщо ви дивилися цей фільм, то маєте пам'ятати ту сцену. Вона дуже страшна. І от з одного боку їх переслідують зомбі, а з іншого – військові НАТО. І нікому з них вже не врятуватися. Суцільний морок. Ось це я розумію фільм жахів, який прибиває тебе до землі. Тому друга картина має чим похвалитися. Вона зовсім не така проста і мейнстримна, як може здатися на перший погляд. В ній є що розбирати. Але тим не менш, у порівнянні з першою і навіть третьою частиною, двадцять вісім тижнів по тому, як я вам казав, кульгає на обидві ноги. А коли тебе переслідують зомбі, що вміють доволі швидко бігати, кульгати на обидві ноги не можна. Дякую, що послухали сьогоднішній подкаст. Сподіваюся, вам було цікаво. Нагадую, що минулого разу в нас були двадцять вісім днів, а наступного у відеорозборі будуть двадцять вісім років по тому. Закінчуємо цей тиждень, розбираючи культову франшизу. Хоча насправді буде ще й багато інших фільмів жахів, про які б я хотів поговорити. Одне ціле, зброя, потойбічне, цікавий формалістичний експеримент Стівена Содерберга. Чекайте про все це подкасти і відеорозбори. Ну і підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте нам лайк, пишіть коментарі, робіть репости і не соромтесь також підписуватись на наші соцмережі Instagram, Telegram, Facebook. Все під єдиною назвою Кіномен Станіслав. Повторюсь, дякую вам за вашу увагу і дивіться гарне або напівгарне кіно.
Кіномен Станіслав.